Доброго дня! Пропоную вам використовувати в роботі відомі нам тамбурні шви, гачки для заповнення вільного поля, для заливки. Ось подивіться, будь ласка, є тут виконано фрагменти, використані різними видами шва, як це виглядає. Ось в першому випадку ви бачите, що це ніщо інакше, як звичайний тамбурний шов на дві нитки тканини, виконані по діагоналі. Ось тут ви бачите перше вколювання, і це є ось так. Зазвичай я тамбурний шов виконую до себе, але так як я вам це показую на камеру, то це є ось так. Тут більше вам потрібно розказати, ніж показувати. Тобто це є, йде виконання по діагоналі. Ось тут виконано маленьким тамбурним швом, тобто на одну ниточку тканини по діагоналі. Що хочу сказати, є недостаток виконання такого шва в тому, що кожен раз треба повертатися на початок. І ниточку я там заплітаю з виворітної сторони, повертаюся на початок. А ось отут, де я виконувала маленьким тамбурним швом, я ниточку виводила на лицеву сторону і з лицевої сторони стелила її поміж рядочками. Ось таким чином. І тепер по діагоналі тамбурний шов на одну ниточку. І так до краю. Коли ви заформовуєте краї, то вже як там у вас виходить. Чи стібочком закінчуєте, чи петелькою, але заповнюєте собі такий простір, який вам потрібно. Дивимось ось цей фрагмент і цей фрагмент. Він виконаний гачком ось отаким. Коли я взяла на одну ниточку, я не закріплю і просто покажу.
Зробила петлю, сформувала гачок. Ось таким гачком. Ну і тут він закріплений. Ось таким гачком сформовані ось цей і цей фрагмент. Цей фрагмент і цей фрагмент сформований гачком меншим. Бачите, один, один і закріплення. Тобто ось таким гачком. Так, зараз я покажу. І сформований петля і закріплення. Ось отак. Бачите, як гарно оригінально воно виглядає. Тут, бачите, через дві нитки тканини виконання, тут через одну, цей менший гачечок. І так само заформовуєте заливку необхідної площини. Краї заформовуєте. Може, вам і пригодиться. Дякую за увагу.